Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Автопарк, Одеська філія, а це наше нове надходження. Mercedes Vito, сто одинадцятий кузов, дизельний двигун об'ємом два і два літри, механічна коробка передач та й багато-багато іншого. Давайте розповім про все по порядку. У нас, як ви бачите, по екстер'єру синій колір, титанові легкосплавні диски від компанії Mercedes на зимовій гумі, гума в гарному стані. Автомобіль приїхав до нас зі, з Європи, без пошкоджень. Також, як ми бачимо, є незначні моменти по кузову в ході експлуатації. На машині, на машині е, дуже часто переміщається, обслуговується вона от і до кожний раз е, від регламенту до регламенту. Е, давайте заглянемо всередину. Як ми бачимо, тут нас зустрічає комбінований салон з алькантарою та шкірою. Є стіл для третього ряду пасажирів, також є невеличкі задірки на другому ряду. Не критично, але вони є. Ось так воно виглядає. В цілому салон дуже е, в гарному стані, як на дві тисячі дев'ятий рік. В цілому, м- на моє суб'єктивне ставлення, дуже і дуже непогано. В цілому передній ряд також нічим не відрізняється. Є невеличкі також подряпини, але, якщо казати повністю, все нормально. Повний електропакет, електрорегулювання бокових дзеркал, є датчик світла. А, як ми бачимо, бортовий комп'ютер нам не видає жодних помилок. Пробіг даного автомобіля на сьогоднішній день триста сорок вісім тисяч кілометрів рідного пробігу. У нас є клімат-контроль, електричні, електричний замок задніх дверей, заднє світло вмикається спереду, а також відкривання дверей. І вже встановлено, як ви бачите, мультимедіа. Ззаду у нас є два дуже міцних динаміка, які дають дуже гарне звучання. Багажне відділення в нас розпашонка, відкривається в обі сторони. І ззаду також ми можемо перевозити якісь речі, які нам потрібні. В цілому, що хочу сказати по автомобілю, ще раз підсумую. дві тисячі дев'ятий рік, дизельний двигун, механічна коробка передач. Продається даний автомобіль в місті Одеса по адресу Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Якщо він вас зацікавив, можете придбати його в кредит, лізинг, Trade-In, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня, мирного неба над головою та до зустрічі!